Привіт, малятка! Сьогодні у нас знову заняття з фізичної культури. Тому давайте його розпочнемо знову з ходьби. Ставимо руки на пояс, йдемо спочатку звичайним кроком, потім на носочках і на п'ятках. Наступна вправа – стрибки на місці угору з торканням предметів. Будемо з вами підстрибувати на місці вгору і потрібно нашими ручками доторкнутися до стрічок, які висять над головою. Давайте ж розпочинаємо. Підстрибуємо і торкаємось. Знову і торкаємось. І будемо виконувати цю вправу шістнадцять разів. Наступна вправа – ходьба по лаві з рухами рук. Будемо йти вперед і потім повертатися назад. Спочатку ставимо ручки вперед і йдемо, тримаємо спинку рівною. Потім розвертаємось і повертаємося назад. Далі виконуємо вправу так само, тільки ручки піднімаємо вгору. Йдемо вперед, спинку тримаємо рівною і повертаємося назад. І ці вправи виконуємо вісім разів. Чудово! Ми з вами сьогодні вивчили нові вправи, які ви можете повторити ще вдома. І чекаю вас знову на заняттях. До зустрічі!